До Світового конгресу українців звертаюся. Там, у лузі, де калина гілля не хилила, є береза, що від крові вже не зовсім біла. По землі, де чорнобривці насівала мати, палять залпом міномети, гради і гармати. Де весною всюди буйно квітне черемшина, там старенька три дні тому поховала сина. Проти танків автомати і добровольців рота нищать вщент все, що нам рідне, рашівська мерзота. Окуповують, руйнують прокляті рафіди, убивають і катують путинячі гниди. Б'ють людей за їхню мову, літнього і малого. Навіть Гітлер, навіть Сталін не вчиняв такого. Українці всього світу, Канади і Штатів, Австралії, Нідерландів, Польщі, Еміратів, всі нащадки Роксолани і славних гетьманів, простягніть нам свої руки із-за океанів. Чи від нас ви геть далеко, чи ви поблизенько? Станьте поруч з нами, браття, щоб не вбили неньку. Я планую до випуску збірку цих віршів. Хто задонатить більше ніж п'ятсот гривень, отримає збірку віршів у подарунок і авторське побажання з підписом від мене. Хто задонатить п'ятсот гривень, отримає збірку як покупку за ці кошти. Хто задонатить менше ніж п'ятсот гривень, отримає гарантовану можливість придбати цю збірку, доплативши суму, що залишилася, до п'ятисот. Посилання внизу цього відео.